Я не пойму, что вам надо?
Слава Україні, друзі! І знову Львів, і знову рускоязичне музло в публічному просторі, і знову львів'яни ведуть боротьбу за нашу мову.
То, что это
Він виконував пісню російською мовою, яка заборонена з березня 2022 року. Всі пісні російською мовою в публічному просторі.
А, хочешь песню? Сейчас будет песня. Я сижу и смотрю в чужое небо из чужого окна.
Отже, авторка відео йшла центром Львова, коли раптом почула музичне виконання російською мовою. Зупинилася, зробила зауваження, але у відповідь почула потік неадекватності. Друзі, ви точно будете це багато коментувати. А додатково можете ще й вподобайку смачнющу вліпити або інтернаціональний лайк, ну таким чином просто подякувати за нашу роботу. І це допоможе злетіти цьому відео вгору. А підписатися на канал можете? Ну дайте нам відсвяткувати 500 000 підписників.
Я вам пояснила, що
Слушайте, окажите мне услугу, отстаньте от меня, пожалуйста.
ви теж зробіть мені послугу.
Вы сейчас стоите тут живая вообще-то.
Я прошу те, що згідно
Послушайте, Львов больше, чем Одессу, больше, чем Львов. В Одессе все говорят как-то на русском, как-то всем...
всі говорять.
Я вообще-то из Одессы только что приехал, там все на русском говорят.
Ну і що? Ну і що?
И то, что я... Может, я лучше знаю, кто там как на чем говорит.
Я так розумію, друзі, це один із соціальних опитувальників міста Одеса. Я так розумію, він цим почав займатися акуратно після 24 лютого. І лише через рік і 3 місяці зробив паузу перепочити у Львові. Друзі, є в коментарях одесити? Я знаю, точно є, бо я читаю всі ваші коментарі. Не полінуйтеся, будь ласка, напишіть про ваш перехід на українську мову до чи після 24 лютого. Або просто напишіть, що ви все життя в Одесі розмовляєте українською. Давайте підправимо трохи статистику цьому молодому соціальному опитувальнику.
Я маю купу друзів, які в Одесі говорять українською.
Ну, это ваши друзья, а я сам все... Я сам...
Ну, це вже не всі.
Знаете, ко мне язык. Серьезно.
Ну, я на вас заяву в поліцію напишу.
Звідси.
Вам говорю.
Короче, ко мне то, что это
Друзі, я вже втомився рахувати, який це за ліком випадок у Львові, особливо після 24 лютого. Дозвольте, я прокоментую це відомою фразою. Рускоміровські їжачки плакали, кололися, але продовжували їхати у Львів, де на них всіх очікував один і той же фінал.
Ні, я не слухала ніколи.
Пи*** дышишь.
Що ви про мене знаєте? Щоб говорити такі фрази голослівні?
Я знаю только то, что тебе не к чему, кроме как, блядь, просто поем песни Цоя, и что дальше?
Ось так, друзі, в нас все було просто від 1991 року. Просто Україна кишіла русскоязичними школами. Просто русский язык був внесений окремим, увага, рядком в Конституцію України. Они просто 30 років не інтересувались політикою. Просто були проголосовані Харківські угоди, а потім просто на українську землю 24 лютого пішли освободители защищать русскоязычное население.
Ти порушуєш закон України.
Цой — это легенда рока, блядь. Цой — легенда рока, понимаешь?
Друзі, я просто промовчу про поняття рок і справжніх легенд, яких знає увесь світ, а не тільки населення на болотах. Давайте ви самі напишете про це в коментарях. А я вам натомість порекомендую вже легенду сервісу онлайн-страхування компанію Hotline Finance. Дуже рекомендую їх, коли ви будете оформлювати страховку на ваше авто. Бо Hotline Finance, він як зручний інтернет-магазин. Тут зручно порівнювати різні пропозиції та ціни, щоб вибрати найкращий для себе варіант. Саме оформлення лише 5 хвилин, а після оплати готова автоцивілка вже у вас на емейлі. Її навіть не потрібно друкувати. За потреби ви можете просто показати її поліцейському зі свого смартфона. І обов'язково, друзі, беріть мій промокод NELOSI10. З ним ви гарантовано дістанете 10% знижки на будь-яку автоцивілку на Hotline Finance. Або ви можете переказати розмір цієї знижки на ЗСУ. Всі посилання традиційно в описі під відео і в закріпленому коментарі.
Цой — это легенда рока, а ты сейчас берешь... На. Ты берешь... Серьезно, что тебе делать? Ты могла пойти по своим делам каким-то, у тебя есть работа, дети, семья, я не знаю, муж. А ты берешь из-за того, что я пою песни Цоя, у тебя своих дел нет или что? Или где, или что, не понимаю.
70 років облудна недодержава із назвою Совєтський Союз виховувала, зокрема в Україні, цілі покоління каких разниц. Вони не повинні були реагувати на порушення, не робити зауважень, просто покірно жити, йти повз і тихенько ковтати. 32 роки, як Україна незалежна, але покоління каких разниц дало нам своїх нащадків.
До нас приїхали громадяни нашої країни, які на зауваження про те, що закон діє з березня 2022 року забороною співати російськомовні пісні, продовжує це працювати.
Слушай, власти на законы особо внимания не обращают, но они их нарушают, знаешь.
Ви не знаєте, кого я представляю, тому краще помовчіть.
Маму свою ты представляешь.
А ось тут він із висновками поквапився, поквапився, бо авторка відео представляє якраз його, бо вона є народною депутаткою України і звати її Наталія Піпа.
Для того, щоб українці розуміли, що українська мова – це про гідність, але окрім того, ще й про їхню успішність. Чекаємо, якраз дзвонила поліція, чекаємо на її приїзд, щоб пояснити громадянам України, Що в цей час треба виконувати закон України всім.
Если Давай приведем банальный пример. Вот стоит мужчина. Мы сейчас просто, ну, мы никому ничего не делаем, мы поем песню Цоя. Вы шли где-то по своим делам, допустим, да? Мы вас как-то оскорбили, скажите? Чем?
Що російською співають, ми одразу хотілося одразу гризти.
Ну, послушайте, до начала этой войны
Дякую вам, добре, без питань.
Друзі, ви зацінили цю реакцію випадкового перехожого? Така маніпуляція від цього одесита проканала би десь в іншому місті України, але повірте, тільки не у Львові.
мы не пропагандируем никакую политику, мы просто поем на языке, все. Тут нет ничего такого.
Я вам пояснила, що ви порушуєте закон України, прийнятий в березні 2022 році, що в публічному просторі зараз не може бути російськомовних пісень.
Стой. У меня к вам вопрос такой есть. Вы курите? Вы курите?
Ні, не курю.
Ладно.
Раптом хто досі не розуміє, я відкрию вам цей секрет. Жителям Львова не байдуже, що відбувається у них на вулиці, в їхньому районі та їхньому місті загалом. Кому не сила це зрозуміти, той стає героєм ось таких відео. Не редаговане, до речі, в ось цьому телеграм-каналі. Друзі, не підписуйтесь на цей телеграм-канал. Не переходьте за QR-кодом, який ви зараз бачите на екрані, але раптом ви наважитесь це зробити, прошу, приберіть від екранів дітей. Бо навіть у вас можуть вуха зів'янути від почутого.
Ніхто не має нічого проти, що ти говориш російською. Не співай російських пісень в громадських місцях. Хочеш співати, йди додому і співай в себе вдома.
Правильно, так. Саме це і я попросила спокійно, виважено, з проханням. До речі, в Києві на Андріївському узвозі, коли я підійшла і попросила, мене зрозуміли. Ви, на жаль, не розумієте.
Слушайте, в Одессе бы вас послали бы на три веселых.
Друзі, я не буду вас далі мучити цією дичиною про Цой жив
Люди, запомните, Цой вечен.
Викликала поліцію і чекаю,
Виктор Цой, Цой жив. Цой жив, запомни это.
щоб поліція приїхала.
Цой жив! Цой жив!
Тому що
і Совєтський Союз.
Знаете, в советское время говорить на немецком это тоже было типа нарушение закона, хотя это просто язык.
ні, це не було такого закону.
Было.
Ні, ви його не знаєте.
Было.
Я перейду одразу до приїзду патрульної поліції. І сталося диво! Обоє одразу стали максимально вихованими, згадали українську і почали перепрошувати.
Якщо ми спілкуємось на двох мовах, то яка різниця?
Так. Чуєте закони?
Моя мати жила при Радянському Союзі.
Ну я теж, і це не міняла.
Нормально жила, знаєш.
Ну мені якби не жила при Радянському Союзі, то може б жила краще.
Не матюкатися, матюкатися не можна. То є вулиця, все.
Вибачте, будь ласка. Все, вибачте, вибачте.
Як нема з чим порівняти, то то, що маєш краще.
Але просто ситуація така, ну, безглузда.
Не можна, все. Я так само я проти того, що ви все.
Все, все, вибачте, мовчу.
Все.
Але ситуація безглузда.
Знаю, друзі, знаю, ви вже зачекалися правильного фіналу. Ну, звичайно, він є. Ну хіба я можу вас розчарувати? Буде лише маленьке уточнення. Поліція зв'язалася з їхніми батьками, і того ж дня мамчині анархісти вирушили додому. Одеса і одесити, любімо і переходимо на нашу найкращу в світі українську мову. Бо гречні і виховані львів'яни завжди готові вам у цьому дружньо допомогти.
Всім привіт! Дуже прошу вибачення за ненормативну лексику в сторону пані Наталі, яка зробила мені зауваження за виконання пісні на російській мові в громадському місці. Та дуже прошу вибачення у мешканців Львову.
Зупинилося, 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 зупинилося.